Всім привіт! Сьогодні у мене на огляді буде мікрофон, який безсумнівно є легендарним, про який я вже декілька разів обіцяв розповісти, на який записувались такі групи, як Black Sabbath, на який писались на радіо, який є одним зі стандартів. Мікрофон з історією, і це Sennheiser MD421. Ось він ось такий. Свою історію він починає ще в 60-х роках. Був спочатку мікрофон 21 у Sennheiser, який був omnidirectional, тобто кругова направленість, який був для радіо призначений. Але з часом у них з'явився проєкт кардіоїдного мікрофону направленого, і ось результат роботи. Спочатку вони були такого бежевого, світлого кольору, перша інкарнація, потім було декілька варіантів там з додатковими налаштуваннями, з деякими покращеннями чи змінами. Це вже ми зараз можемо бачити у мене в руках мікрофон, який був, в принципі, випущений як остання серія, друга версія його. Початок його випуску був в 2003 році, і з цього часу він є незмінним, тобто вже близько 20 років цей мікрофон не мав змін. Останні зміни були трошки, щоб зробити його виробництво, так би мовити, дешевшим, економічнішим та відповідаючи таким, щоб він відповідав сучасним, там, мабуть, екостандартам чи ще якимось стандартам. Але звук, хоча й трішечки, не трішечки, будучи чесним, досить сильно відрізняється від того мікрофону, на який там ви, можливо, записували хіти попередніх десятиріч. Проте є до сих пір одним з стандартів якості звуку. Дехто його називає 57-м на стероїдах. І взагалі це дуже-дуже класний мікрофон. На відміну від 57-го, він хоч і дорожчий, але має таку в комплекті, по-перше, отаку знімає ручку для кріплення на стійку, що знімається, така своєрідна. По-друге, у нього є кільце для перемикання режимів. Це кільце перемикання режимів дає можливість змінювати певним чином звук, змінюючи чутливість на низьких частотах. Однією з головних рис цього мікрофону є те, що від 30 Гц до 1 кГц у нього досить така гладкий графік частот. Далі є підйом на серединці, і до 17 кГц такий невеличкий спад. Він від 30 Гц до 17 кГц сприймає. Але все це слова, давайте перейдемо до самого тесту. Ну що ж, перейдемо до тестів. Я не змінював налаштування звукової карти, і мені здається, що порівняно з AT2045 рівень гучності, чутливості менший, тому що я тоді був на відстані десь сантиметрів, можливо, навіть 10-15, а зараз ось на відстані долоні від мікрофону, і це значно ближче, тобто має відчуватися значно краще. І наскільки я бачу ось здалеку, то мікрофон менш чутливий, і йому потрібно було б додати гейну. Ну, що є, то є. Так, давайте перейдемо до... Це кардіоїдний мікрофон, і у якого є 5 режимів High Pass, Low Pass. Я не буду в кожному проводити тест на proximity, в кожному з режимів, та тест на сприйняття зліва, справа та дистанцію. Проте, давайте проведемо, я проведу повний набір звичайних своїх тестів для режиму M та S. Зараз це режим M. І давайте почнемо з тесту на доторк мікрофону. Мені здається, що мікрофон досить добре сприймає будь-які моменти. Наприклад, я можу трошки підлаштовувати його так чи інакше, торкатися, і, як мені здається, це не дуже відображається на загальному рівні сигналу. Давайте proximity ефект спробуємо. Я говорю звідси, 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 звідси. Намагаюсь дотримуватись однієї тієї ж дистанції, навіть зачепив мікрофон ногою. Проте я не бачу, щоб це сильно відобразилось на звуковому ряді. Давайте наближусь якомога ближче до мікрофону. О, пошепчу трошки. Як змінився голос? Чи не змінився голос? Доторкаюсь навіть до гриля. А тут я бачу вже за графіками, що ефект proximity досить сильний. Якщо я віддаляюсь подаль, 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 ну, тут я не знаю скільки сантиметрів, 20, і, мабуть, мене вже не чутно взагалі. Чи чутно?
Що в цьому має бути класно, це те, що шум вентилятора десь в приміщенні цей мікрофон сприймати буде навряд чи. Це режим М. Наскільки я розумію, це максимальний, наскільки, згідно документації, в цьому режимі він максимально сприймає низькі частоти. Давайте пройдусь з іншими режимами. Зараз буду перемикати. Це перший проміжний режим. Не знаю. Ось та сама долоня. Що змінилось, не змінилось. Давайте ефект Proximity. Як змінився голос, чи не змінився. Наступний режим. Нагадаю, що тут частота від 17 Гц, від 30 Гц до 17 кГц. І це коліщатко на корпусі змінює, як зрізаються низькі частоти. Тобто низьких частот має ставати все менше та менше. Давайте наступний режим. Ну як? Є різниця, ефект Proximity змінився чи не змінився, як він запльовується. Так, запльовується чи не запльовується. Наступний режим. Тобто це вже четвертий режим відносно М. Він має ще більше підрізати низькі частоти, менш бути чутливим на них. Давайте. Так. Ой. Плюю в мікрофон, як чорт знає що. Далі віддалятись я навіть не бачу жодного сенсу. Тому що перейдемо вже до S. І знову проговорю текст про 17 кГц та 30 Гц. От, навіть я ближче став. Намагаюсь поговорити, перевірити Proximity Effect, чи запльовується мікрофон, якщо я майже торкаюсь гриля. Майже облизую надпис Sennheiser. І давайте поговорю поодаль, поодаль, чи є якась різниця. Тепер ту саму долоню і знову подивимось, як працює кардіоїда в цьому мікрофоні. Чи працює, чи ні, що з цього виходить. І знову перевірю, як при такому різі низьких частот він реагує на доторки, на налаштування, що з цього виходить. І ще тест, два тести в крайньому положенні. Тепер я спробую поговорити на камеру, не прямо на мікрофон, і подивитися, як він буде працювати. І ще один невеличкий момент, вибачаюсь. Ну і для того, щоб зрозуміти, як мікрофон працює у випадку там на таких На таких дзвінких елементах. Давайте проведемо такий тест з ключами. Ключів маловато, тому я ось так от більше. Подивимось, як він ловить в такому випадку. І давайте повернемось до початкового режиму M. І подивимось, що з ключами відбувається в цьому режимі. Ось так. Поки що все. Я хочу зараз записати ще гітару на цей мікрофон акустичну і перейти до підсилювача і записати електрогітару, тому що зазвичай я близько навколо електрогітари щось роблю, запишу перегруз та клін, запишу акустичну гітару, співати я не буду, і це навіть на краще для вас.
Від моменту початку запису цього відео пройшов певний час, і я ще мав змогу поза кадром погратися з цим мікрофоном, позаписувати додаткове відео і готовий зробити певні висновки. По-перше, що мені сподобалось? Сподобалось якість виконання цього мікрофону. Мені сподобалось те, який йде комплект, тому що ти розумієш, за що ти платиш кошти. Він коштує трошки менше за SM7B, проте коштує значно дорожче за багато інших динамічних мікрофонів. Тому, коли ти отримуєш в комплектації якийсь кейс, отаку цікавеньку ручечку, то це додає розуміння, що ти щось придбав якусь річ, а не якусь там незрозуміло що. І це класно. Мені подобається те, як цей мікрофон звучить. Мені подобається, як звучить в нього акустична гітара, як звучить електрогітара. Мені подобається те, що можна редагувати звучання за рахунок цього кільця і отримувати більше чи менше низьких частот. В деяких випадках це має місце, і це дуже круто. Що мені з цим мікрофоном було складновато робити? Мені насправді записувати в цей мікрофон досить складно, оскільки він вимагає дисципліни стосовно положення до самого мікрофона. По-перше, як ви всі могли побачити в попередній частині відео, він дуже чутливий до віддалення чи наближення. І його запалювати доволі легко. Мені здається, що аудіотехніка, яка чутливіша за нього, я маю на увазі 2045, вона стійкіша до запальовування і стійкіша до наближення, і там менше виражений proximity ефект. Тому якщо я перед цим мікрофоном буду наближатись ближче чи віддалятись, це буде дуже-дуже помітно на відео. Тому я зараз сижу і постійно опускаю очі на мікрофон, тому що я переживаю, що я наблизився занадто близько чи віддалився занадто багато. Також аудіотехніку я можу поставити десь збоку, і навіть з меншим рівнем гейну я буду впевнений, що аудіотехніка 2045 ловить значно більше мого голосу, і я можу просто щось розповідати на кадр і дивитися в камеру, і не переживати, що я потім з цим звуком нічого не зможу зробити. З цим мікрофоном така ситуація можлива. Тому він, як я вже казав раніше і повторюсь, вимагає певної дисципліни в роботі з ним. Але, з іншого боку, цей плюс, якщо ви професіонал, який підзвучує ударну установку, наприклад. Ви можете легше за рахунок відстані від інших елементів ударної установки легше ізолювати сигнал одної точки, там, робочого, чи кіку, чи ще чогось. Його частотний діапазон дозволяє знімати практично все, що завгодно. А особливо з кільцем підрізу низьких частот ви можете, наприклад, підзвучувати якісь дзвінкі елементи, прибрати низькі частоти та не переживати, що якщо хтось знаходиться з вами в залі, гукає, стукає, то високочастотний ваш сигнал буде зіпсований зайвими елементами з оточення. Тут досить, досить класна ізоляція, тому цей мікрофон мені і подобається своєю такою гнучкістю. Але, повторюсь знову, вимагає дисципліни. Тому, мабуть, поки що для більшості відео я продовжу використовувати аудіотехніку 2045, але я хочу ще цей мікрофон порівняти з MB2K, оскільки вони обидва динамічні мікрофони, і подивитись, що і для чого краще використовувати. Але все це вимагає часу і матеріалу для експериментів. Тобто це має бути якісь задачі ставити перед собою, я маю перед собою ставити якісь задачі, виконувати їх, вирішувати і дивитися, що з того виходить. Як ціна, якість. Мені цей мікрофон дуже подобається. На відміну від SM7B, він не вимагає додаткових елементів, таких як передпідсилювач. Тут все нормально працює в недорогу аудіокарту, я не наблизився максимально до мікрофону, я записую зараз в такому не дуже добре підготовленому акустично приміщенні. У мене не на максимум викручений гейн, і, як ви можете почути, сигнал достатньо добрий, достатньо якісний, і на постпродакшені мені не доведеться з ним дуже там возитися, підіймати його на відео, сподіваюсь на те.
Тут все круто. SM7B вимагає більше, більше уваги до апаратури, з якою він працює, або треба дорога аудіокарта, або преамп. Тут все круто, і мені здається, він коштує трошки дешевше за SM7B. До того ж, він гнучкіший за SM7B. Тут ми можемо використовувати його і з гітарами, і з підсилювачами. Тут взагалі нарікань у мене немає. Він не настільки крутий по ціна якість співвідношенню, як SM57, але, як на мене, він цікавіший. Тому я обрав придбати його трошки дорожче за SM57 і мати собі в колекцію. І я буду розуміти, що я його, в принципі, можу досить вигідно продати, без великих втрат в ціні. А SM57, можливо, я собі також куплю для порівнянь чогось, якщо мені це знадобиться, якщо це буде необхідно, якщо буде на те бажання. Так що я б рекомендував би до покупки, якщо це буде якийсь ваш другий мікрофон чи щось таке. І на цьому, мабуть, все. Слава ЗСУ, слава Україні! Вам на все добре, бережіть себе та ще побачимось.